Маршрутне таксі за 2 гривні замість звичного автобусу. 20 та 37 міські маршрути підвищили вартість проїзду та змінили режим, який передбачає посадку та висадку пасажирів на прохання в місцях, не заборонених правилами дорожнього руху. Такими діями керівництво транспортного управління задовольнило вимоги перевізників.
Стал вопрос о том, что будет ли вообще тот вид транспорта, именно автобусы наши, так называемые сороковники, которые работают в основном, их сегодня на линии у нас 130 единиц, которые 38% больше всех пассажиров в городе перевозят. Стал вопрос, будут ли вообще они сегодня работать.
Міська влада пішла на поступки бізнесменам у цікавий і швидкий спосіб. Він начебто не порушує підписаних угод 2012 року, за якими маршрути визнавались як функціонуючі у звичайному режимі. Тобто вартість проїзду в них становила 1 гривню 75 копійок. Чиновники зробили хід конем і перевели автобуси в режим маршрутного таксі, гранична вартість яких визначається у 2,5 гривні. Такі маніпуляції змусили громадських активістів запідозрити чиновників у змові з бізнесменами.
В принципе, можно предполагать, что таким образом в скором времени наш горсовет переведет полностью весь транспорт, автобусный транспорт, который перевозит людей, в режим маршрутного такси. Весь транспорт, скажем, в незаконном режиме будет ездить по стоимости выше.
Управлінець звинувачення відкидає і стверджує все із-за здорожчання палива.
Никаких вопросов относительно каких-то договоренностей, относительно законодательной базы нет. Если мы считаем, что это неправильно, мы вернем, да, это вернуть элементарно, 20, остановить проще всего.
Запевняє, поки підвищувати вартість проїзду на інших маршрутах не будуть. В свою ж чергу активісти залишати цю справу не збираються і вже пишуть заяву до прокуратури.